Угода на століття. Президент подав до Верховної Ради законопроєкт про стратегічне партнерство з Британією. Компенсація за зруйноване житло. Українцям хочуть спростити процедуру подання заяви на виплату коштів. Фінансова підтримка сільгосппідприємств. Аграріям із прифронтових територій допоможуть відновити зрошення земель. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про ратифікацію угоди про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією. Цей історичний документ передбачає поглиблення оборонної співпраці, розбудову збройних сил, співробітництво між оборонно-промисловими базами, підтримку членства України в НАТО, економічне та торговельне партнерство, а також спільну протидію дезінформації. Британський парламент на початку липня вже ратифікував угоду. Народні депутати України планують ухвалити документ найближчим часом. Це надважлива угода з нашим стратегічним союзником, наголосила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк.
Питання якнайшвидшої ратифікації угоди обговорювала зі спікером Палати громад Ліндсі Гойлом та на всіх зустрічах в парламенті Великої Британії під час нещодавнього візиту до Лондона. Немає сумнівів, що український парламент ратифікує цей документ.
Це дійсно історичний документ, який охоплює ключові сфери співпраці – безпека і оборона, морська сфера, економіка, енергетика, правосуддя, протидія дезінформації, співпраця в сфері культури та освіти.
Спростити процедуру подання заяв на виплату компенсації за зруйноване житло. Адже попри те, що майже сто тридцять тисяч родин отримали компенсацію за програмою «єВідновлення», є багато тих, хто не знає про існування такої програми. Крім цього, навіть у тих, хто компенсацію отримав, подекуди немає можливості оплатити обов'язкові для цього збори та внески. Отже, програму слід продовжувати та вдосконалювати. На цьому наголосила голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Вона взяла участь у форумі «Від руйнування до відновлення. Забезпечення ефективного доступу до національного компенсаційного механізму та альтернативні можливості». Шуляк також акцентувала увагу на необхідності встановити пільги на оплату обов'язкових зборів та внесків для неплатоспроможних громадян. Потрібен реєстр пошкодженого і знищеного майна, а також розширити програму «єВідновлення» для тих, чиї домівки зруйновано або пошкоджено на тимчасово окупованих територіях.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року було проведено так званий Мелітопольський експеримент щодо можливості обстеження зруйнованого житла дистанційно. За його підсумками, певна кількість громадян отримали сертифікати єВідновлення. Але уряд і досі не масштабував цей експеримент, тому потрібно продовжувати пошук варіантів. Якщо для інших населених пунктів на ТОТ не можна використовувати Мелітопольський експеримент, можливо, є альтернативні шляхи, а вони точно є – працювати саме з тими людьми, які перебувають тут, зараз, на території України, але, на жаль, не мають житла.
В умовах війни та кліматичних викликів українські аграрії на прифронтових територіях зазнали і зазнають серйозних втрат. Зруйнована гідротехнічна інфраструктура та посуха ставлять під загрозу врожай. Відтак уряд ухвалив нові заходи підтримки аграріїв. Держава компенсуватиме до п'ятдесяти відсотків витрат на реконструкцію або будівництво меліоративних систем. Максимальна сума компенсації – двадцять шість з половиною тисяч гривень на гектар. Про це повідомили у парламентському комітеті з питань аграрної та земельної політики. Народні депутати зазначають, що підтримку отримають і організації водокористувачів. Їм будуть відшкодовувати половину витрат на капітальний ремонт насосних станцій. Про початок подання заявок на отримання підтримки буде повідомлено додатково на сайті Мінекономіки. Подати заявку можна буде через Державний аграрний реєстр. Народні депутати сподіваються, що ці заходи дозволять фермерам вистояти у найважчий час і зберегти українські землі родючими. Формування сильної української нації – це наше спільне завдання. На цьому наголосили учасники круглого столу «Формування української ідентичності під час війни». У межах трьох панельних дискусій бойові офіцери, матері загиблих героїв, представники міністерства, освітянської спільноти, церков, капеланства, науковці, ветерани, молодь і волонтери обговорили реалізацію державної політики у сфері освіти, духовності та оборони як інструменту гуманітарної безпеки. Під час дискусії щодо національно-патріотичного та духовно-морального виховання молоді учасники заходу наголосили на важливості напрацювання моделі співпраці між Збройними силами, церквою, університетами, школами та громадським сектором. Серед результатів засідання круглого столу – імплементація закону про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності.